За Вавилоном піднімається Мідо-Перська імперія, править цар Дарій. При дворі служить пророк Даниїл. Дарій любив Даниїла, але, послухавши наклеп і брехню в його адресу, кидає праведну людину у лев'ячий рів. Бог посилає ангела, який загороджує пащі левів. Даниїл залишається живим, а його вороги кинуті у рів і роздерті левами. Правитель дає наказ усім народам, щоб трепетали перед Богом Даниїла. Поганські царі виконують місію Творця, сповіщають про його любов до людства. Ісус Христос, прийшовши на землю, наказує своїм учням йти та розповідати всім людям, що є життя та безсмертя. І всі надприродні чудеса відбуваються для однієї мети, щоб показати всім поколінням людей, хто є справжнім Господом, який дає вічне життя і безсмертя. Сучасна наука неабияк фінансується, щоб забезпечити людині молодість та безсмертя. Йде пошук безсмертя через впровадження свідомості людини у робота. Чим це відрізняється від нефілімів та рефаїмів, бездушних істот? І якщо людина стане роботом, то нічим не відрізнятиметься від мутантів. Через це відбувається приниження людини. Люди повірять у безсмертя, яке пропонує диявол, він завжди копіює Бога. Творець послав у світ Ісуса Христа. Диявол діятиме через Антихриста, звіра та лжепророка, щоб обдурити людей. Ворог людини не прийде з рогами, копитами та хвостом, як його малюють. Він прийде із реальною пропозицією. Ми підійшли до цього впритул. У штучну оболонку готується впровадження свідомості людини. Багато хто застане ці події. Антихристові буде дано вкласти дух в образ звіра. У цей час Бог знову покаже своє безсмертя. Відбудеться Вознесіння церкви. Коли світ прийде до свого повного божевілля, то все буде завершено Богом. Людство покаже свою неспроможність у питанні безсмертя. На прикладі Єноха та Іллі, які живими взяті на небо, нам показано, в кого нам треба вірити. У єдиного Бога, в якого небо відкрите для своїх дітей. Сьогодні ен ел о розпізнано. Хто їх розпізнав? Біблія. Це занепалі духи. Усі знають, як виглядають демони. Гуманоїди – це приклад того, на що перетворилися Люцифер та його ангели. Є люди, які перебувають під впливом нечистих духів, переживають відчутне фізичне насильство, страх, депресію, хвороби, невдачі, несуть на собі печатку зла. Багато хто звертається до церкви, щоб звільнитися від темряви. Коли нечиста сила йде, людина перетворюється внутрішньо і навіть зовні. Повертаються здоров'я, молодість та краса. Це ще один доказ, що хвороби, старість і смерть неземного походження, і за ними стоять занепалі духи.
Чому ж Творець допускає зло? Бог не допускає зло, зло допускає сама людина. Ще до нашого народження Творець знає, хто вибере зло, а хто добро. Але Творець не винищує людей, дозволяє всім жити та робити свій вибір. Він знає, що багато хто страждатиме вічність від неправильного вибору, але дає шанс жити. Мільйони людей мали навколосмертні переживання. Багато хто розповідає про реальність раю та пекла. Це ще раз доводить, що Бог є. Небеса відкриті, безсмертя реальне. Але що ми зробимо з цим? Виберемо життя чи смерть, благословення чи прокляття? Для цього і прийшов Ісус Христос, щоб просвітити кожну людину, яка приходить у світ. Він шлях, істина та життя, шлях додому в небеса.